Вітаю вас! В цьому відео я покажу, як в'язати початок в'язання гачком, або так званий ковзаючий вузол, або англійською slip knot. Візьміть ваш короткий кінець нитки і утворіть ось таку петлю, короткий кінець зверху. <clears throat> Притримуйте пальчиками перехрестя, засовуйте ззаду два пальця, беріть вашу довгу робочу нитку і просовуйте крізь петлю. Тягніть за обидві нитки знизу, і у вас вийшла ось така петля і ваш ковзаючий вузол. Для того, щоб продовжити в'язання, ви просто вставляєте гачок, підтягуєте нитку, щоб розмір петлі підходив до вашого гачка і до вашого в'язання, і далі можете продовжувати в'язати. Другий спосіб, який я вам покажу, він дуже схожий, але ми використовуємо гачок. Так само складіть петлю, короткий кінець зверху. Притримуйте, візьміть ваш гачок, засуньте ззаду гачок і захопіть вашу робочу нитку гачком. І витягніть крізь петлю. Так само тягніть за нижні нитки, і у вас вийшла така сама петля і такий самий вузлик. Так само для продовження в'язання просто вставте гачок і підтягніть на потрібний розмір. Третій спосіб, найскладніший, на мою думку, я майже не користуюся, але вам покажу. Берете вашу робочу нитку, вставляєте гачок знизу, прокручуєте по годинниковій стрілці так, щоб у вас утворилася, бачите, петля, <clears throat> трошки перекручена знизу. Захоплюєте гачком робочу нитку, притримуйте ваше перехрестя, захоплюєте гачком і протягаєте крізь петлю. У вас утворився вузлик і петля. Все так само ковзає, підтягуєте на потрібний вам розмір і можете продовжувати в'язання.